Всім привіт! Куштую отаке пивко від Андрія Мацоли. Напівтемне авторське. Перша приватна броварня. На хвилиночку 6,5 обертів, але чесна пляшка, бачите, 500 мл. Респект Мацолі. Куштуймо. Не люблю посередників, буду куштувати прямо з пляшки. Дуже насичене, доволі смачне, але, скажу вам, міцненьке, міцненьке. Смак приємний, якийсь вишнево, не знаю, вишня, чорниця, щось таке, якийсь фруктовий мікс. Але, знаєте, оцей спиртовий ге-ге-ге присутній, тобто чоловіче пиво. Хоча я знаю, багато дівчат полюбляють там бархатне, темне, але це навряд чи для них. Так, їм сподобається смак, а от ця спиртованість не впевнений. Так що така моя думка. Спробуйте, скуштуйте і пишіть в коментах, як воно вам. Мені 7 з 10, не більше. Мацола, вибачай.